Сьогодні у випуску. Сили оборони відбили атаку окупантів поблизу Роботиного. Там військові Р Ф намагалися відновити втрачені позиції. Житель Оріхова не може отримати компенсацію після загибелі своєї дружини, волонтерки, яка працювала в місцевому пункті незламності. Не спілкуються близько двадцяти років. Дядько відомої російської балерини Анастасії Волочкової мешкає у прифронтовому селі Нове, що у Запорізькій області. Військові Р Ф безуспішно наступали в районі Роботиного. Там намагалися відновити втрачені позиції. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. За його словами, сили оборони продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, завдають втрат окупантам в живій силі і техніці та виснажують ворога. Вона була світлою та порядною людиною. Саме такою згадує свою дружину Ірину Сергій Коваленко. Подружжя з Оріхова, обидва пенсіонери. Чоловік розповідає, цьогоріч одинадцятого квітня Ірину запросили на волонтерських засадах працювати лікаркою у місцевому пункті незламності, адже вона мала тридцятирічний досвід.
Її попросили виходити на роботу кожнодневно з восьми і до дванадцяти. Потім вона прийшла додому і сказала, що її попросили додатково робити, оскільки багато було людей приходило. Вона дуже була досвідчений лікар.
Ірина погодилася працювати за подовженим графіком, каже Сергій. Втім, допомогти всім не встигла. дев'ятого липня життя Ірини забрала російська авіабомба. Окупанти вгатили нею по пункту незламності.
Я почув вибухи ці. Раз позвонив, ніхто не відповідає. Другий раз подзвонив, я швидко зібрався і поїхав туди. Це був жах. Там не було того, що було, цього центру незламності, там були руїни. Дуже важко, дуже важко.
За словами Сергія, в пункті незламності з його дружиною не уклали договір про надання волонтерської допомоги. Через це чоловік два місяці не може отримати одноразову грошову допомогу за загибель Ірини.
За підписом військової Оріховської військової адміністрації Головою надана відповідь, що підтвердити факт волонтерства вони підтвердити не можуть, ніяких договорів не укладалося. Згідно закону про волонтерську діяльність, ці відносини повинні бути оформлені. Скажу як адвокат, я більше чим впевнений, що безпосередньо померла не повинна була бігати з папірцями і говорити органам місцевого самоврядування: підпишіть зі мною якийсь документ. Саме на органи місцевого самоврядування і покладено обов'язок підписувати той чи інший документ.
Заступниця Оріхівського міського голови Світлана Мандрич каже, саме вона запросила Ірину працювати лікаркою на волонтерських засадах. Втім, запевняє, розмови з жінкою щодо укладання договору не було.
З приводу того, що чи потрібно реєструвати, ми не оговорювали це питання. Ірина Миколаївна, коли ми з нею говорили, вона знала, що це буде по бажанню. От, і ми говорили про те, що це е, добровільно.
Чому ж вони їй не запропонували оце все оформити законно? Вони ж знали, ну знали чи не хотіли оформити, або не знали цього закону.
Чому Ірина Коваленко не була зареєстрована як волонтерка пункту незламності? З таким питанням журналісти Суспільного звернулися до начальника Оріхівської міської військової адміністрації, надіславши інформаційний запит. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін. Тим часом адвокат Дмитро Гладкий каже, аби отримати Сергію одноразову грошову допомогу, не обов'язково мати документ, що підтверджує волонтерську діяльність його дружини.
Якщо ми кажемо про виплату компенсації, то слід звертатись до міжвідомчої комісії, подавати документів, і слід зазначити, що документи, які підтверджують волонтерську діяльність, саме конкретизований документ не вказано в переліку, який надається. Можна додати, наприклад, свідчення або письмові очевидців, свідків, які підтверджують надання саме волонтерської допомоги. У випадку, якщо буде негативна відповідь, якщо буде відмова, можна також звернутись в суд із оскарженням такої відмови, і вже суд зобов'яже зробити таку виплату відповідно до постанови Кабінету міністрів.
Ганна Давидова, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Євген Андросов. Суспільне. Новини Запоріжжя. п'ятдесят шість військовослужбовців, які повернулися до цивільного життя, нині перебувають на обліку у Запорізькому обласному центрі зайнятості. З них одинадцять вже працевлаштовані. Про це розповіла його директорка Ірина Дуднік. Каже, ще п'ять захисників безоплатно отримали ваучер на навчання. Наразі вони здобувають освіту за спеціальностями психологія, кібербезпека, фізична культура, медицина та соціальна робота.
Ми розробили карту, коли військовослужбовець звертається до центру зайнятості, як він, що він може отримати у нас, всі покроково його кроки, починаючи від звернення і далі, як ми будемо супроводжувати людину до Отримання кінцевого результату, тобто або роботи, або ваучеру, або розвитку власного бізнесу.
Також захисники можуть отримати матеріальну допомогу, беручи участь в громадських роботах, каже Ірина Дуднік. Для військових та членів їхніх родин діє програма з розвитку власного бізнесу. Вона передбачає отримання гранту на суму від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень.
Є певні умови. Якщо людина хоче отримати двісті п'ятдесят тисяч, умова, за якими вона може отримати ці кошти, має бути така, що він треба працевлаштувати або створити нове, одне нове робоче місце. Може бути виданий грант у розмірі до п'ятисот тисяч гривень. Умови такі: працевлаштування не менше, ніж двох осіб, і, і співфінансування сімдесят відсотків коштів дає держава і тридцять відсотків має бути, мають бути власні кошти. І може отримати до мільйона гривень. Тут такі умови. Він ма-, м-, м-, він повинен мати свій ФОП, який працює не менше, ніж три роки, по-, повинен працевлаштувати від чотирьох осіб, причому ці особи, які стоять на обліку, з числа військовослужбовців, і також співфінансування. сімдесят відсотків держава, тридцять відсотків власні кошти.
Після двох місяців судових засідань міська влада відкликала свій позов проти компанії з вивозу сміття. Нагадаємо, в господарському суді області представники міської ради вимагали визнати договір на вивіз сміття між міською лікарнею номер десять та компанією «Гранік» недійсним. Адже конкурс на обслуговування цього медзакладу виграло інше підприємство – товариство з обмеженою відповідальністю «Вельтум». Під час сьогоднішнього засідання у цій справі суд мав винести вирок.
Підписав безпосередньо секретар міської ради Анатолій Куртів. З даної заяви, зі змісту заяви вбачається, що е, дана особа просить залиш... прийняти відмову від позову, е, закрити провадження у зв'язку з, у зв'язку з тим, що відмова від даного позову не порушує права та охоронювані законом інтереси інших осіб. Е, заява про відмову від позову підписана уповноваженим представником позивача. Окрім того, це господарський спір, він не носить значного суспільного інтересу та значення.
Оскільки предметом розгляду даного спору є дійсність чи недійсність окремого правочину, то немає великого суспільного інтересу саме про укладення, про дійсність цього правочину. Тому вважаю за належне Задовольнити клопотання позивача та закрити провадження у справі.
Чому міська влада відмовилася від позову, коментувати Суспільному представниця міськради відмовилася. А от адвокат екотехнологічної компанії «Гранік» Дмитро Харламов та юристка десятої міської лікарні Алла Богач наполягали на продовженні розгляду справи та судових дебатах.
Бажав би розглядати справу по суті.
Зрозуміло.
Дякую, ваша честь. Просимо розглядати, розглядати заяву на розсуд суду, і ну, ми також наполягаємо на судових дебатах.
Аби сторони ознайомилися з клопотанням міської влади щодо відмови від позову, суд оголосив перерву до двадцять восьмого вересня.
Коли будуть надані ваші заперечення, суд їх вивчить, і вже двадцять восьмого ми обговоримо те питання, яке у нас на сьогодні залишається невирішеним з тих підстав, що сторони мають право ознайомитися з поданою заявою.
Анатолій Волочков та його дружина Антоніна мешкають в селі Нове Пологівського району області. Як і сотні інших людей, які знаходяться поруч із лінією фронту, живуть під обстрілами. Єдине, що відрізняє їхню сім'ю – прізвище та родинні зв'язки з відомою російською балериною Анастасією Волочковою.
Общение больше было тогда, а теперь как-то вот так. Все. Я работал пять лет в Питере, как-то там по автоэлектрике. Пока я там работал, была возможность видеть его и такое прочее. Вот они жили то на одной квартире, то на другой так. Ну вот Настенька это, видите, там где-то годика и три или четыре, не помню уже. Вот это свадьба моего брата и с ну, уже женой потом Антоновой Тамарой.
Анатолій переглядає фотографії з рідним братом та його донькою Анастасією. Каже, зіркову племінницю не бачив близько двадцяти років, не спілкується із братом.
У него был инсульт сильный, но и дар речи как бы не очень пропал. Ну и как бы я говорю, а вот он не может нормально пообщаться со мной. Ну, а Настеньке я телефон даже и не знал. Последний раз я ее видел в две тысячи четвёртом году. Я ездил там юбилейный такой, и этот зал. Вот, и я видел, как она танцевала, там все. Ну, все-таки же балерина. Вот. Ну, а так близко я не подходил, потому что была и охрана у нее, там все. Своя машина была, вот. И, ну, было дело, что приезжала она и в Запорожье.
Анатолій розповідає, якийсь час спілкувався з дружиною рідного брата.
Ну, тут, короче, все это тоже осталось.
Втім, після того, як подружжя розійшлося, зв'язок було втрачено. Сам чоловік живе в селі за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Каже, цей будинок дістався його дружині у спадок. Йому вже понад сто років.
Окна немножко, знаете, от взрыва немножко посыпались стекла там, там. Ну, гуманитарная помощь, вот нам дали эти листы, чтобы мы зашили окна. И без света мы уже с двадцать второго года, Тяжело, конечно, без ну, ни печь, ни не то. У нас электропечь была, знаете. Вот. Ну вот хорошо, приемник есть.
Під час ворожих обстрілів, каже чоловік, ховаються у старому сараї.
Погреб мы не могли, погреб, может, это уже старенько здесь все. Там мы в клубе там бежали, там есть еще железное. Ну, куда-нибудь лишь бы уйти. Вот. Но нами летало, конечно. Кассетными и такими снарядами. Вот. Ну, наверное, не особо большими.
Чоловік розповідає про те, як нині живе під обстрілами, навряд чи знають його рідний брат та племінниця. За півтора роки повномасштабної війни подружжя звикло до постійної канонади, харчуватися з власного городу та їздити в сусіднє село за водою на велосипеді. Головне, кажуть, дочекатися нашої перемоги. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.